Всім привіт! 26 вересня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, розкажу про комплектацію зварювальних апаратів Патон eco. Це касається eco 160, eco 200, eco 250. В чому же відмінність? Даний апарат можна купити отакому, друзі, кейсі. Це буде найдорожчий варіант. Також можна купити його і без кейса. Як ви бачите, от перед нами коробочка. І третій варіант. Можна купити просто сам апарат без оцих, друзі, проводів. Якщо вони у вас є в наявності, навіщо платити лишні гроші? Можна купити просто отак сам апарат. Показую, друзі, в книжечки, що гарантія на дані апарати 5 років. Так що, кому, друзі, потрібні зварювальні апарати Патон від нашого українського виробника, завітайте на сайт Електромотора да телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber на цей номер телефона. Всім вам мирного неба, до гарних покупок. 063 426 10 10.